Зараз ми знаходимося на території водної арени, яку було пошкоджено. Про це на своїй Фейсбук-сторінці повідомив перший заступник голови Тернопільської обласної військової адміністрації Степан Куйбіда. Тут на місці ми поспілкувалися із працівниками поліції. Вони нам повідомили про те, що здійснюються слідчі дії. Поза камерою вони говорять про те, що є факт пошкодження, але із будівлі нічого не було викрадено.
Готуються відповідні заяви до поліції, за результатами чого буде, я думаю, представлено офіційну позицію та хоч якісь попередні висновки. Ознаки проникнення в приміщення, вирвані замки дверні. Наскільки мені відомо, станом на зараз тут охорони не було.
Нагадаю, у червні минулого року теперішній керівник Федерації каное Тернопільщини Віктор Козяк розповідав Суспільному, що у 2017-2019 роках велося інтенсивне будівництво водної арени за програмою Державного фонду регіонального розвитку. Фінансували будівництво арени у період з 2018 до 2022 року з державного, обласного та бюджету Тернопільської територіальної громади. За цей час витратили понад 101 мільйон 437 тисяч гривень. Так відповіли на інформаційний запит Суспільного у жовтні 2024 року в Департаменті капітального будівництва обласної військової адміністрації. Тоді водну арену Тернопіль здали в експлуатацію за двома чергами. Третя стадія перебувала на стадії незавершеного будівництва.